В принципі, дуже яскравий перший тайм. От як налаштовували хлопців, чи сподівались від них на такий перший тайм?
Е, Сподівався, тому що знаю можливості нашої команди і видно, що від гри до гри ми прогресуємо. А настрій, так як я вже казав, ну, на такі команди, як Дніпро, додаткового налаштування не потрібно. Вони чекали тої гри, тим більше вже два тури зіграли і грали на виїзді. Перша гра вдома, хотілося показати гру, показати результат. В принципі, то, що перший тайм було, він повністю задовольняє, звичайно, помилки. Другий тайм підсвідомо десь вплинув рахунок, вилучення і почали менше атакувати, більш ззаді десь прижиматися, і воно другий тайм такий вийшов змазаним трошки.
Десь була установка зберегти вже той рахунок, не лізти вперед.
Ні, не було. Не було. Була установка початку другого тайму е, концентрація, тому що було видно, що і суперник десь підсів, плюс вони використовують довгий контроль м'яча. Е, треба було перші хвилин десять-п'ятнадцять, е, якби не дати їм зіграти в свою гру. Ми свідомо відійшли до середньої зони, а далі якби активно атакували їх. Ну, пресинг вступали. Ну, десь в тому далася знаки, тому що зміна е, покриття. Ми грали тільки в Києві, готувалися до гри на штучному. Зараз готувалися е, на трав'яному, але мокрому. Сьогодні вийшли зовсім інше покриття, вже сухе. Хлопці сказали, що ну, сильно відчували, як ноги були втомлені, але, в принципі, вони готові, просто та зміна покриття, вона десь вплинула.
Сьогодні така яскрава перемога, можливо, виділити якусь окрему ланку команди або когось індивідуального з гравців.
Ні, виділяти не буду, я би хотів підтримати Васю Герга, який сьогодні мав достатньо моментів, щоб сам вийти, напевно, в кращі бомбардири після трьох турів. Він виконав великий об'єм роботи, в принципі, правильно робив, відкривався, вільні зони, по агресивній атаці. Не пішло йому, я надіюсь, що в наступних матчах він почне забивати, тому що він заслужив на то.
Дякую.
Ага, дякую.